Це називається ефект Даннінга — Крюґера, коли менш компетентні люди більше впевнені в своїх знаннях та навичках, а більш компетентні люди не впевнені взагалі в своїх знаннях та навичках. Дехто вважає, що одні з найвищих посадовців в нашій державі такий ефект їх вражає. Але я хотів сказати, що із-за цього ефекту, коли хтось більше всього кричить, а хтось мовчить, на цьому ефекті і працює там пропаганда цієї всієї толерастії, з якою ми зустрічаємося цього століття. Справа в тому, що оця меншість, вона найбільше кричить про права людини, да, про толерантність, про рівність. А більшість, абсолютна більшість в Україні, вона дотримується традиційних поглядів на життя. А вона дотримується християнського погляду на життя. У нас що, більшість в країні атеїстів? Ні, у нас ні. У нас більше в країні християн. Байдуже якого обряду, байдуже якої конфесії, вони вірять от в Ісуса Христа і около того, авраамічного такого Бога. А це якось, ви знаєте, не враховується. І постійно ми чуємо оцей тиск одних і тих же. І це не тільки через те, що ця меншість, вона активна, вона, як в жопу ранений олень, кричить про те, що його ранили, про свої травми, проблеми. А й те, що більшість, вона пасивна. Більшість, вона, не хоче захищати свої права. Вона очікує на те, що хтось ці права захистить за них. Прийде там Вашингтон, да, із новим правильним законом, праведним законом. А так не буває. І от такий ефект. Меншість просто дуже голосно кричить, дуже круто представлена в медіа, дуже активно просувається через різні лобістські там структури, а більшість мовчить, її мало, вона мало представлена, колонок в ЗМІ у неї немає у більшості, і вона пасивна. А тому у більшості цієї виникає когнітивне викривлення, яке їй нав'язує цій більшості, що у нас воює дуже багато представників ЛГБТ. А ви знаєте, от представники ЛГБТ на фронті – це як просвітлення. Можна курси про просвітлення зробити, можна написати цілі книги, туторіали, продавати цю штуку успішно на одному ретриті, на іншому ретриті, на 10-му ретриті, на 15 сатсангах і так далі. Але це така штука, яку ніхто просто не бачив.
А тому її маркетингові властивості, вони безкінечні просто. Це можна, це ж, знаєте, не диск з піснею, який один раз продав і все. Це та штука, яку можна постійно продавати. Коли я казав про ЛГБТ і те, що вони воюють, і порівнював з просвітленням, просто зараз передивляюся, треба це уточнити. А чому я зробив таку паралель? Бо просвітлення, ви ніяк не можете його перевірити. От людина вам каже, сидить з таким на умніке такому, да, в позі там лотоса чи по-турецьки, відростила собі бороду, вдягнула якусь чалму, і якісь лахи напхала, і чотки перебирає.
Полностью вытяните язык наружу и начните интенсивно дышать.
День два раза вот это упражнение делать, позвоночник не будет болеть.
І каже, у мене в 23 роки було просвітлення, осяяння, саторі, самадхі. Як ви це можете перевірити? Та ніяк. Ви можете просто повірити це на слово, бо це віра. Да? Є релігія, це більш таке, можна сказати, <laughs> устаканена система координат. А є віра. От я вірю, я вірю в Бога, я вірю. Біблія, да, як одна людина мені сказала, я вірю з першої до останньої сторінки. Тобто це аксіома, це набір законів, да, які якби непреложних істин, незламних істин, чи якось так сказати. Так ось, просвітлення і військові ЛГБТ – це майже одне і те саме. Вони покажуть вам одного, другого, третього, там, четвертого. Ви не знаєте їхню історію, ви не знаєте, коли вони служили, як довго служили, де служили, в якій якості, на яких позиціях, на яких посадах і так далі. Вони ще кажуть таку класну штуку, як пропагандисти оцих шлюбних законів, ну і взагалі розширення прав секс-меншин. Як вони говорять, ви розумієте, ЛГБТ багато, але ми не можемо вам сказати, наскільки багато. Да? Тут вже маніпуляція, коли ти запитуєш, так скільки їх? Чи є офіційна статистика, якісь опитування, соціологічні дані і так далі? Ні, вам цього не наведуть, бо цього немає. А чому немає? І тут у них є заготовлена відповідь, бо ЛГБТ бояться про це казати. Бо вони бояться. По-перше, у нас нетолерантне суспільство загалом, да? Теж таку пушку роблять. І по-друге, це армія, це взагалі супернетолерантне, консервативне і таке традиціоналістичне суспільство, да? Така людська спільнота. І тому вони кажуть, що ми і не можемо знати, скільки їх.
Ну, знаєте, полічносно. Бо вони бояться казати про це. І тому їх ніколи ми не порахуємо, бо вони бояться. А от коли ми приймемо це, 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 коли ви все це схаваєте, дозволите нам це зробити, от тоді, можливо, ми порахуємо усіх. Люди у нас будуть такі вільні, такі захищені і такі просто святі, що вони відкрито будуть казати, да, я такий-то, я такий-то. І ми тоді спробуємо провести перепис населення, так званий, да, або запитати у представників там ЛГБТ на війні, да, хто там, скільки, коли, як і який. Ось така ремарочка, продовжую наратив. Так ось оця теза, що там вони воюють, воюють де, на яких позиціях, на яких ділянках. Вони, можливо, воюють в штабі, вони, можливо, воюють в військовому госпіталі, заповняючи там якісь папірці. Вони де воюють? В прес-службі, на якихось тилових посадах забезпечення. Де вони воюють? А складається враження, що ну просто кожен другий в Збройних силах, включно з Залужним, представник нетрадиційної орієнтації. От такий цікавий ефект Даннінга-Крюгера. Мені здається, що його можна розбирати і розбирати. І прикладів вдосталь, ви можете знайти таких людей на роботі. Ви явно бачите, що вони, ну, ні бум-бум, да? Але вони лізуть на якісь посади, вони намагаються вас вчити, вони вважають, що вони компетентні, пхаються, пхаються, пхаються. Ви постійно думаєте, що вам не вистачає чогось, вам не вистачає знань, не вистачає енергії, не вистачає креативу. А тим всім вистачає. А ви з іншого боку дивитеся, блін, ну це ж дніще просто. Але це не важливо. Дніще вони не цікаві, не креативні, не інтелектуальні. Це не важливо. У них є нахабство. Нахабство. Колись Поплавський сказав, що талановитим вхід без черги. Там просто треба було в лапках, в кавичках, да, в дужках сказати, що нахабним вхід без черги. Бо він колись ще сказав іншу фразу, що скромність, да, це шлях в нікуди, в небуття. І він це довів на прикладі своєї особистості, свого університету і так далі. Моя задача яка? Якщо ви дивитеся це відео, ви закінчили класну школу, гарно закінчили університет, ви відчуваєте, що у вас недостатньо компетенцій. Це прекрасно. Це прекрасно. Бо коли ви відчуваєте, що у вас чогось не вистачає, якихось знань, це, як зараз модно казати, точка зросту, точка зростання. А коли ви не відчуваєте, що вам треба щось знати, не відчуваєте, що вам треба прочитати, відчуваєте, що ви все знаєте, да, знаю я. Да я знаю, то це найтупіша фраза, яку ви можете сказати. Ну тоді у вас великі проблеми. У вас великі проблеми. Просто тій людині, яка відчуває потяг до знань, потяг до заповнення своїх прогалин, обов'язково їй треба бути ще і десь трошки більш нахабнішою, більш нахабною, да? Більш впевненою в собі. Ну, можна це назвати нахабністю, да? Нарваністю, а можна назвати це впевненістю. Раз'їздились. Більш впевненою, менш бздливою такою, менш сцикливою. А щоб бути менш сцикливою, тут треба комплексно працювати із психікою своєю, поведінкою, паттернами поведінки, із соціальною тривогою, social, да, anxiety, і фізичною активністю займатися, і харчуванням, кишківником, вітамінами, подивитися, як працює щитоподібна залоза, цукор, в якому стані, і що там ще у нас, да, і кишківник, і дефіцити. Якщо все це в порядку, то, блін, вам нічого лікувати, ви здорова людина, тільки треба трохи попрацювати над психічною, психологічною сферою. А це поведінка, наше уявлення про світ і наші паттерни, через які ми з цим світом взаємодіємо. Ось так. І буде більше впевненості. До нових зустрічей!